Добрий вечір! Середа! Це прем'єра нового лотереї в ефірі Суперлото. І сьогодні розіграш становить 24 мільйони 709 тисяч 195 гривень. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо 2451 розіграш Суперлото. Вмикаємо, попрошу вас, лототрон. Хай щастить. Кулька під номером 12. Кулька під номером 25. Кулька під номером 21. Кулька під номером 9. Кулька під номером 32. Кулька під номером 38. Стоп, лототрон, сьогодні розіграш лотереї закінчено! Так, виграли 24 мільйони, виграв Запорізьку або Запорізька область. І хай щастить до лотереї. До зустрічі!
Bonjour.
Шановні гравці, в ефірі прем'єра 3644 розіграш державної лотереї Лото Максима. Сьогодні джекпот становить 1 мільйон 821 тисяч гривень. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми вмикаємо лототрон. 15, 45, 7, 25, 12. Лото Максима. Максимально вигравально. Тепер, шановні гравці, вашій увазі 8576 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрали лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 22, 19, 20, 5, 42, 47, 3, 72, 13, 4, 35, 73, 32, 16, 79, 27, 76, 37, 71. Тепер вашій увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. І прем'єра 7429 розіграш державної лотереї Лото Трійка. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 7, 3, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за якими вони випадали. 7, 3, 7. Бережіть себе. Слава Україні!